Що таке снаряд? Снаряд 155 мм це 5 3, не знаю, навірно, зараз вже більше тисяч доларів. Влучення в техніку вважається, якщо снаряд падає десь в 3 метрах від техніки, це вважається влучення в ціль. Таких снарядів треба там 5-6, щоб влучити, а то й 10-15, щоб влучити в одну ціль. Можете порахувати, скільки треба: 5 тисяч на 10, да, 50 і більше тисяч доларів треба для того, щоб десь снаряд прилетів повз вблизі техніки. Зараз БПЛА влучає в ціль, ну там ріжуть стволи танків, залітають в люки. Ну, от ви розумієте точність БПЛА. БПЛА в зборці разом з БЧ, да, і само БПЛА порядка десь 1000 доларів. Тобто в 5 разів менше, а точність на порядок точніше. Тобто зараз зменшилась ціна враження техніки на порядки.